Миронович, ви тут всі є присутні на навчальному семінарі в рамках мікропроекту польсько-українського на тему оборонних споруд польсько-українського пограниччя. Хочу зауважити, що у нас вже відбулися зустрічі, і багато хто з вас вже був присутній і мав згоду ознайомитися з цим проектом. І таки в нас відбувалася інаугураційна конференція в місті Трускавці, і метою її стало саме господарський, туристичний просторовий розвиток польсько-української прикордонної зони. Що мається на увазі? Тобто нашою метою є залучити туристів, ознайомити їх зі сферою саме історично-військового туризму і для прив'язки. Але нашою сьогоднішньою метою є саме ознайомлення людей, які можуть також бути задіяні у цій сфері. Зокрема, за результатами конференції, яка у нас відбулася у Трускавці, була розроблена стратегія. Що ця стратегія собою передбачає? Завдяки системі динамічних мереж усі присутні на конференції були розділені на ряд груп. Це були 5 груп, кожна з яких мали своє питання для обговорення. Тобто перша група могла обговорювати питання того, як зацікавити людей, тобто звичайних простих громадян, які проживають на наших теренах, чи це повинні бути туристи, які сюди приїжджають на наші терени. Зокрема, це у нас мали на увазі Трускавець, який у нас є найбільшим джерелом туристів на наших теренах. Також, що потрібно для покращення реалізації проекту. Згідно з цього, в нас виникла така стратегія, якою ми сьогодні хочемо з вас ознайомити. Зокрема, вона передбачає такі етапи розвитку. Перший – це є туристичний маршрут Форти Перемишля. Це є розробка та впровадження саме туристичного продукту на базі фортів Перемишля, з якими нас пізніше ознайомить Богдан Мазурак, також Поповичів та Шегинів, а також розвиток фірм туристичного та навколотуристичного сектора на базі цього продукту. Наші туристичні фірми сьогодення переважно ми звикли, що це вже туристична фірма передбачає нас відправити десь на відпочинок, на море, в гори, але якоїсь пізнавальної складової ми не завжди там зустрічаємо. Тому цей проект саме з метою однією з мети цього проекту є також залучити і туристичні фірми нашого регіону, які би ознайомилися з даним продуктом і могли також впроваджувати ці результати у своїй діяльності і пропонувати їх своїм клієнтам.
І скажу так, що в родинних архівах можна знайти унікальні матеріали. Для прикладу, це архів дрогобицького бургомістра Яна Невідомського, який зберіг, праправнук якого у Новому Сончі зберіг Його хроніку родинну, яка доведена його внучкою була нашого бургомістра, це там, де в нас мисливський погрібець, це вілла. Значить, він там жив, і родичі переїхали в часі операції «Вісла» в Новий Сонч. Там збереглася хроніка, яка висвітлює ситуацію в Дрогобичі в часі Першої світової війни. Ми маємо унікальний архів, який зберігається у Варшаві у внука Раймонда Яроша. Ми маємо унікальний архів Романа Дашкевича та Олени Степанів, і мені вдалося недавно потрапити до архіву їхнього сина, це відомий історик, професор Ярослав Дашкевич, світлої пам'яті. Власне, Роман Дашкевич походив із Тустанович, і в архіві після смерті разом із Андрієм Фелонюком з Інституту археографії нам вдалося з'ясувати листування Романа Дашкевича із Тустановецькою та Дрогобицькою громадами в плані фінансування українських січових стрільців, їхніх проблем і так далі. Окремий епізод з тих досліджень я намагався висвітлити у окремому розділі «Нафтовидобувний промисел», і не випадково, тому що в основному ця вся каша за Дрогобицький котел, Бориславський, Східницький, ну, так, в документах він так і називається, російський, як нефтевий котел Первой мировой війни. І, власне, тут в Східниці була ставка генерала Каледіна. По цій основній інформації вдалося з'ясувати, чому вони сюди направили таку велику армаду, власне, своїх вояків, маючи під боком проблему з Перемишлем. Вони довго не могли взяти Перемишль, але половину армії віддали на Східницю, на Ісаї, на Борислав. За останні 2 роки я листуюся із, ну, на жаль, тепер ми не маємо можливості реалізувати цей проект. Є така дослідниця, прекрасна українофілка, не українофобка, вона завідує музеєм генерала Каледіна у Росії. І вона зібрала по всьому світу, починаючи від Австрійської національної бібліотеки, Петербурзької національної бібліотеки, листування фронтові генерала Каледіна. Він був реально українофоб. Він працював на царя, але його фронтові листи, які він писав із Східниці, з Ісаїв, Старого Кропивника, з Борислава, з Дрогобича, з Стрия, з Уличного, з фронтів, мається на увазі, він керував кінною артилерією разом з Багалдінем, з козачим, 8-ю дивізією Багалдіна козачою. І, власне, вона прислала мені цю книгу. Вона ще не стосується цей том Дрогобичини, але наступний том обов'язково вона пришле, він буде коли. Ну і, власне, хотів би сказати про останню рефлексію нашого краєзнавця Володимира Садового. Це перша рефлексія, до речі, на Першу світову війну, зроблена на приватному архіві. Це є гарний приклад того, як треба працювати, але з іншого боку, це є приклад, де потрібно все ж таки трохи стриманіше ставитися до, власне, таких пам'ятників, тому що і українець, який брав участь в його формуванні, і поляки, і австріяки, це була державна програма. На сьогодні мені вдалося з'ясувати, що таких пам'ятників по всій Габсбурзькій імперії було близько 4 тисяч. І ставлення таких пам'ятників було державною імперіалістичною програмою, ствердженою у Відні.
Всі ті пам'ятники одномоментно були знищені австрійською, так би мовити, Владою на той час. І в Дрогобичі теж дивно був і не став, у Львові був і не став. В тих документах, які вдалося знайти, пан Богдан говорить про те, що це був імперський задум. Я не сперечаюся, бо я того не знаю, може і так. Я знаю про те, що в документах польських було сказано так само, бо Перемишль це була теж на той момент частина України, якщо ви пам'ятаєте. І вона була недовго, там кілька днів, але якраз у той час то все і розверталося, в ті часи. Тобто сталося так, що ініціатором того всього таки був полковник барон Гушковський разом з кронпринцем Вільгельмом Габсбургом. І питання про тих цвоків, про те, що вони були доброчинні, ті лицарі, що вони збирали гроші, відомо з матеріалів 1914 року чи 15 року в Дрогобичі, що ті гроші, які збиралися в Дрогобичі, вони всі йшли виключно на допомогу січових стрільців.
Старше поховання, яке я сам знайшов, це поховання придворного астронома, цісарського астронома, значить, перед Францом Йосипом І, напевно, це був 1796 рік. Німецькою мовою, готикою написана інскрипція на пам'ятнику. Знаходяться там пам'ятники видатних діячів міста Дрогобича, українців, судді, вчителі, керівники гімназій чи директори гімназії, так само і польські, так само і німецькі. Я вважаю, що не тільки я вважаю це багато моїх співтоваришів вважає, це є видатна пам'ятка нашої минувщини, яку варто зберегти і в якийсь спосіб передати наступним поколінням. Що ми можемо зробити? В рамах такого загального безгрошів'я ми можемо просто прийти і почистити той чи інший пам'ятник, чи заопікуватися, наприклад, двома чи трьома надгробними пам'ятниками там з минулого століття, чи там має понад 200 років. Остатньо ми працюємо з нашим доктором Богданом. Ми, ну, то так є, не лікар, правда? Доктором історії, над професором Луциком. Це був професор нашої гімназії, українець. Я про нього знайшов в кур'єрі Дрогобицькому опис академії, яку він очолив 30-ї роковини від смерті Тараса Шевченка. Прицікава річ, це був на польській мові, ми його переклали і пробували якось Поширити серед всіх святих міста Дрогобича. Ну, а крім істориків, ніхто не відізвався. І цей пам'ятник ми стараємося в якийсь спосіб відновити. Частина він є відновлений, решта, може, в цьому році ми його закінчимо. І багато інших речей є. Я відкриваю прецікавий світ минувщини. Недавно знайшов мідну табличку, в якій дівчинка, 20-річна дівчина, похована в 18-му році. Ну і скільки про неї спогадів, що ця мідна табличка. А затим, напевно, якийсь світ цієї дівчини, якої давно вже немає. Так само є дуже цікавий пам'ятник судді Дрогобицького. Я зараз не готовий, бо прізвище цього не пам'ятаю. Ми його просто відкопали з небуття і поставили, треба його ж там хрест поставити. Не знаю, чи якби звернутися, пане Володимире, до наших суддів, чи вони могли би заопікуватися. Не знаю. Я знаю, що переважно...
Якщо він хабарі не брав, вони ними не будуть опікуватися.
Я не знаю.
Визнати, що він не помер хіба в суді, вони то можуть.
Ні, ні. Горожанин міста, суддя, горожанин міста Дрогобича. Дуже цікаво написано. Це з червоного піщаника, теребовлянського піщаника цей пам'ятник зроблено. Спочатку для мене було цікаво, а зараз тут величезна пасія, яка просто втягує і відкриваєш з небуття прицікаві речі, прицікаві постаті, ну і прицікаве минуле. Знайшов я могилку там одної монахині і знайшов таку епітафійну промову. І це була дівчина, напевно так сказати, 30-кількарічна дівчина, яка працювала в нашій лікарні тут, Козловський, що побудував так. Тільки це був початок століття ХХ-го. Той лікарні, там якась лікарня була. І там описується, що вона опікувалася хворими, заразилася і померла, ну, бо мусив там, я перепрошую, що може про це скажу, ампутувати ногу, руку, бо щось там якась гангрена пішла, розумієте, а вона опікувалася навіть будучи хворою. Ну, цікава річ, минуло понад 100 років, а ця інформація про таку особу є. Ну, і я, напевно, вистачить <laughs> на першому етапі.
Дякую.
А напевно, якщо когось це зацікавить і візьме лопату, мітлу і почистить там один чи два пам'ятники, я думаю, це буде великий плюс для історії нашого міста. Ну, Дрогобич це не тільки ратуша.
Мене друга частина зацікавила.
Ліквідувати в ратуші Інститут розвитку міста.
З Лужецьким. Ні, Лужецького пожаліти на АТО відправити.
Попросити владу дати запрос в політехніку на архітектора, у відділ археології на археолога, в Львівський університет чи в Дрогобицький на історика, зробити команду із спеціалістів, мудрих людей, які будуть працювати по гранту. Нам не потрібно зараз програми, нам не треба.
Дискусійний клуб?
Ми можемо мати в інститут.
Дискусійний клуб опять організувати.
Ні-ні-ні, послухайте, зараз поясню.
Ми можемо мати в інституту розвитку міста.
Логістичний центр інакше.
В інституту розвитку міста ми можемо мати мудрих спеціалістів, кожен за свій напрямок, які будуть працювати на грант.
Правильно.
Для прикладу, фонд Конрада Аденауера, ексгумація жертв тоталітарних репресій. Стоять молоді люди, які пишуть на грант.
Правильно, правильно.
Вони займаються тільки грантом, привозять у місто кошти, і місто тими коштами розпоряджається.
Проекти.
Що робить Інститут розвитку реконструкції міста?
Лужецький.
Розвитку.
Я не говорю про розвиток.
Інститут міста, правильно?
Якщо не п'є, то вже добре.
Я говорю конкретно. Спеціалістів з різних сфер. Я не кажу там, має бути і там і мистецтвознавець. Так як це принаймні у Львові намагаються зробити при Садовому. Та як вони намагаються це зробити. Вони на даний момент забудувати таку територію біля церкви Юра не дали б.
Ні.
Вони би не дали за ніч продати аптеку одну і другу, яка має тяглість від самого Арца і так далі.
Малий ринок забудувати.
Перше, що потрібно зробити, це ліквідувати інститут розвитку міста, а на його місце створити такий же ж, тільки з оновленим. Почекаємо 5 років, але випустять дипломованих спеціалістів.
Можна? Секунду, Сергій, я поясню. Ви зрозуміли.